<coughs> Блін, нарешті урок закінчився. Давайте ми подивимося на наш туалет. Давайте. А школьний туалет тут таки непоганий. Вау, вау. І графіка тут цікава. Вау. А это що таке? Ванна в школьному туалеті. Нет, сейчас. Ванна в школі? Я перший раз таке бачу. Унітаз. А можна тут змити? Такими кнопками раніше ви нажимала вот так. От зараз вот такими. Капець. І полотенце є. Я перший раз в такій школі, блін. А це що таке? Не знаю, що це. Зубна паста. Чистити, може, треба. Чистим зуби чек. Чи я не знаю, чому я так чищу зуби. Блін. Ну, короче, давайте ще. Короче, ідемо далі. Починаємо чистити. Блін, це може бути дуже довго, але дякую, що блін, ще. Ще я зуби і зараз поговорю. Топчик. Короче, я вам реально просто дуже сильно попросив, щоб ви підписалися на мій канал. Там просто проходять дуже цікаві відеоконтенти. І я вам покажу ще одну таку. Ну, я зараз просто знімаю таке відео "Мій звичайний день". А зараз який? А, блін, точно англійська зараз буде урок. Третій урок, ага. Ну, я вам просто роблю такі найцікавіші відео в Ютубі, щоб вам було що подивитися. Тож піддержуйте моїм лайком. Блін, а може додатково англійське, може то. Ні. Блін, мене ще додатково англійське буде. Ну, все, я там підготував там зошит, книжка. Угу. Ну, вже скоро почнеться урок, може, щось перевзикати. Ну, давайте щось зробимо. Я зараз вам таке покажу.